Гори кращий. Субота, 19:20 на новому каналі. Строки. Спорт-репортер о 19:15 та опівночі на новому каналі. Програма «Репортер Спорт» виходить за підтримки торговельної марки «Хортиця». Абсолютна якість. Віка. Завтра 21:20 на новому каналі.
Нужно бояться. Если вы способны разочаровываться, значит, вы все еще молоды душой. Это молодости.
Щонеділі на новому каналі.
Якщо ви впевнені у прямому зв'язку зовнішнього вигляду та успіху, тоді уважно стежте за нашими прогнозами і вирішуйте вже сьогодні, як ви будете виглядати вже завтра. Вітаю вас і починаємо. Отже, завтра, 16 червня, на території України переважаючим буде низький атмосферний тиск, тому в окремих районах очікуються дощі різної інтенсивності. Втримається помірно тепла погода. Кондиціонери ГРІ від ексклюзивного дистриб'ютора компанії «Київклімат» вже у всіх містах України. Запитуйте ГРІ лише в спеціалізованих кліматичних компаніях вашого міста. Кондиціонери ГРІ пропонують тільки професіонали. А зараз детальніше про погоду у різних регіонах України. 16 червня в західних областях грозові дощі. Вночі 11-16, вдень 18-23 тепла. У північних областях місцями невеличкий дощ. Повітря прогріється до 26 тепла. У східній частині України очікується волога погода, максимум 20-25 вище нуля. У центральних областях невеличкий.